Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас рибалочка на Дніпрі з Саньком вибралися нарешті. Фідерна рибалка, кажуть, пішла плотва. Але ми вже закинулися як півгодини, поки що було пару таких незначних покльовочок. Будемо чекати. Може, вона не з самого ранку починає йти, а десь ближче до 10 години, бо зараз у нас десь 6 година. Десь може вже 7 годин майже. Розцвіло. Приїхали ми по темному, не знайшли отаке непогане місце з апартаментами непоганими. Ось, і по прикормках у нас все, що було, там чорна плотва, карась. Плюс Саня наварив гороху. Сань, ти що там? Що там в тебе по прикормках?
Ще не їв.